Працювали ми, зробили цю оранку, зробили цю роботу Kentavr двісті сорок чотири М. Перше, що ми довели, що двокорпусний плуг з захватом два по вісімнадцять, тобто тридцять шість сантиметрів ми тут маємо захвату. Він на двадцять сантиметрів заглибляється, на двадцять сантиметрів працює цей трактор. Задача була тестувати не конкретно плуг, тестувати цей трактор. Тобто результат: два корпуси, два по вісімнадцять, захват, цей трактор тягне на відмінно. Не буду зараз витрачати багато часу на налаштування плуга. В принципі, от оранку ви бачите, це людина без досвіду, дуже на швидкоруч це зробила і вам показала. Заглибляю і показую глибина. Ну, бачимо тут двадцять чотири, ну по факту десь, ну, менше, десь біля двадцяти двох сантиметрів глибина роботи на даній моделі плуга із даним трактором. Тому сміливо можна казати, що цей малюк шістсот п'ятдесят кілограм ваги на повному приводі справився на відмінно. Такі моделі Kentavr двісті сорок чотири М. В попередньому відео я вам розказував, наскільки він технологічний. Подивіться, більш детально зараз розказувати не буду. Нарешті я це зробив на прохання підписників. Пройшовся двокорпусним плугом. Звертайтесь до нас, Полтава, Чумацький шлях дев'яносто два, працюємо по всій Україні.
Звичайно, що там лише пару проходів зробили, але видно, що відвали працюють, з часом будуть тут у вас блищати. Працює так, як треба.